Привіт! Це Тея, і сьогодні в нас на огляді Muzzle Movement. Британський бренд амуніції, з яким я познайомилася доволі недавно, це Muzzle Movement, який мене якраз і зацікавив в інстаграмі своїми яскравими намордниками, яскравими кольорами намордників. Вони виготовляють не лише намордники, в них також є повідці, всього декілька варіантів, і якщо не помиляюсь, або один або два варіанти нашийників. Вони в основному спеціалізуються якраз на намордниках, але я в них замовила також ще декілька речей, які вони пропонували на сайті. І сьогодні я вам пропоную на них зробити коротенький огляд, тому що бренд для України доволі цікавий. Я в нас ні в кого не зустрічала ці намордники. Вони насправді що в Європі, що в Америці доволі не розповсюджені, тому що бренд молодий, він, здається, з дві тисячі дев'ятнадцятого року, чи щось в тому ключі. Отже, наше замовлення на п'ять тисяч п'ятдесят дві гривні сорок вісім копійок або сто три фунти. Ось таке, це все, більше нічого немає. В мене в наморднику є декілька додаткових опцій, але ми про намордник поговоримо в самому кінці. Почнемо з більш простих речей. Отже, як я сказала раніше, вони виготовляють не лише намордники, вони також пропонують різну біотанову амуніцію. З біотанової амуніції, що в них було на сайті, я вибрала просто класичну чорну біотанову водилку. Ось таку штуку з перестіпкою для того, щоб зафіксувати повідець до, додатково до нашийника або зафіксувати повідець додатково до шлейки, яка зазвичай називається безпечна перестіпка або safety strap. Ось так вона виглядає. І ось таких, ось таке кілечко для того, щоб вдягнути на нашийник і додатково закріпити задню петлю намордника до нашийника. Ось така штучка. І, відповідно, сам намордник. Починаючи з ось таких простих речей, ось ці всі штучки, вони коштують в районі восьми-десяти фунтів кожна, тобто плюс-мінус п'ятсот гривень кожна. Почнемо ми з того, що в мене вже в руках, з цієї перестіпки безпеки. Це стандартний біотан, він доволі приємний на ощуп, в нього є кліпси, вони не прошиті, і стандартний карабін. В мене виникає декілька питань до цієї амуніції. В першу чергу на сайті не було вказано, на яке максимальне навантаження вона може бути розрахована. Я ще раз передивлюсь для того, щоб бути впевненою. І в них звичайні стандартні карабіни. Ці карабіни просто закріплені кліпсою.
І кліпса не прошита, тобто тканина біотан навколо кліпси не прошитий, що, як на мене, є доволі великим мінусом, особливо в амуніції, яка в першу чергу має виконувати функцію безпеки. Тобто ця амуніція розрахована на те, що там, наприклад, карабін повідця зламається або щось інше зламається, і ця перестібка врятує ситуацію і не дасть собаці втекти. Тому в мене якби дуже високі стандарти якості, особливо до амуніції безпеки, тому що вона мусить врятувати. Мені здається, що саме ця перестібка нікого і нічого не врятує. Біотан доволі непоганий, знову ж таки, але місце кріплення кліпси не прошите. Кліпса виглядає доволі хліпенькою. Вона навіть в моменті не зовсім рівно поставлена в е, центрі амуніції. Я покажу клоузапи цього всього для того, щоб ви це бачили. Е, і края е, перестібки не оброблені, вони доволі неохайно оброблені. І ще є така штучка. Е, ці карабіни, які вони дають, доволі стандартні, там не можна вибрати жоден інший карабін, там можна обрати тільки колір карабіну. Е, вони нерівні, і мені здається, що вони вже додатково, верніше, вже з самого початку йдуть з браком, тому що цей язичок карабіну, він не вирівняний, він відхиляється в одну чи в іншу сторону на будь-якому карабіні, який тільки можна дістати. А ще послухайте цей неймовірний звук. Ну не краса? Точно таке саме запитання в мене до цієї водилки. Тобто тут також цей язичок, язичок кліпси, язичок карабіну, він не вирівняний, він мені також здається з браком. Края тут оброблені трішки краще. Чіткість майстра і міткість майстра по встановленню кліпси саме на середину амуніції була тут покраще. Тут в цілому також видно зрізи. Я не знаю, чи вони просто не опрацьовані, чи вони опрацьовані, але погано опрацьовані. Тим не менш, я буду показувати ці всі клоузапи, і ви це все будете бачити десь тут, десь тут, те, на що я зараз дивлюсь. І таке ж питання до цього неймовірного карабіну. Мені здається, це не супербезпечна водилка, особливо для е, великих порід собак. І кілечко. До кілечка в мене претензій немає. Воно буде виконувати свою функцію далі на наморднику. І в цілому е, воно і не має бути прошите, тому що воно, на нього не буде йти якесь дуже велике навантаження. Е, тому, в принципі, із всього додаткового, що я замовила, окрім намордника, мені здається, що це е, єдина річ, яка більш-менш виправдана. А тепер Гість, головний гість нашої програми – це намордник. Намордник є в них в дуже багатьох розмірах, тобто тут їм потрібно віддати належне. Вони є в розмірах там Рекс, Толлі, Санні, розміри всі по-різному називаються, ви можете знайти їх гайд. Гайд у них по розмірам на кожну собаку доволі непоганий. Вам потрібно зняти мірки довжини морди, вам потрібно зняти мірки висоти морди і вам потрібно зняти мірки ширини морди. Ви ці всі мірки знімаєте, ви можете на сайті подивитися, пройти такий тест, і вам підкажуть, який саме намордник можна обрати. Я поміряла Ленокса, і, на жаль, в мені на сайті сказали, що ми вам зараз запропонувати нічого не можемо. Тому я пройшла на цю велику таблицю розмірів, також її десь тут закріплю, на цю велику таблицю розмірів і подивилася найближчі розміри по тому, що є у Ленокса, що їм може підійти. І обрала ось таку штуку, яка в нас в розмірі Теллі зірочка. Не просто Теллі, а Теллі зірочка. Тому що тут додатковий простір для того, щоб хекати, наскільки я зрозуміла. Ось. Е, амуніція в мене в кольорі е, е, немає якогось чіткого, просто він, просто він називається Limited Edition Red. Ось такого плану. В них зазвичай є доволі гарні кольори, вони пастельні, світлі, а в них проблема більш з класичними кольорами, тобто чорні, якісь білі намордники. Мені здається, що в них важко знайти, а ось такі цікаві кольори, типу червоний, оранжевий, бірюзовий, якісь пастельні рожеві кольори, в них можна знайти в наявності доволі багато. Я обрала червоний і обрала з чорним біотаном. Колір біотану, а також колір всіх закльопок також можна обирати на сайті. Тому я обрала чорні закльопки, чорний біотан та червоний намордник. І з того, що мені дійсно сподобалося в цій фірмі. Перше, це те, що, знову ж таки, доволі, доволі зручно обирати розмір. Друге, це те, що доволі велика кількість кольорів та палітри на сайті, а також можна вибрати різні варіанти, тобто міксування цих кольорів, знову ж таки, біотан, шурупи та намордник. І третє, це те, що в них є доволі в різні розміри, тобто в них можна знайти розмір і на бульдога, в них можна знайти розмір і на бультипу порід, які йдуть з ширшими, ширшими показниками морди, ширшими промірами морди. Знову ж таки, я поміряла цей намордник на, вже на Ленокса, це не те, що я його тільки розпакувала, я його вже поміряла на Ленокса, і мені здається, що я, в принципі, не прогадала з розміром. Єдине, що мені хотілося, щоб він був хоча б на сантиметр довше. Але, знову ж таки, тут не їхня вина, а вина е, моя і Ленокса, бо у Ленокса відносно нестандартна, доволі худа і при цьому довга морда. І це найбільш оптимальне, що йому підійшло по ширині і по довжині морди. Про плюси цього намордника. Мені подобається, що він з доволі якісного пластику виготовлений. Мені подобається, що тут доволі якісний біотан, знову ж таки, як і біотан на е, додаткових перестіпках і всьому іншому. Це непоганий біотан, він доволі приємний на ощуп, він не виглядає дешевим біотаном, він, ну, якби відносно якісний. У мене проблема саме з обробленням, обробленням цього біотану і з додатковими всякими закльопками і всім іншим, що вони сюди почіпляли. Отже, як я сказала раніше, в мене намордник непростий, в мене намордник з додатковими опціями. Які саме додаткові опції я обрала? Я обрала е, ось таку штуку, яка е, швидше відстібається, тобто в них намордник іде на стандартному, е, на стандартній застібці з язичком. Це в мене така, типу, е, Quick Release Option, вона в них на сайті називається. Е, потім в мене додатково йде штука, яка одягається через голову. В мене додатково знизу є штука, яка чіпляється до нашийника. Ось ці в мене опції, вони йдуть додатково. І в цілому доволі приємно, що це все можна кастомізувати, доволі приємно, що це все можна обрати додатково і якби обрати, який саме потрібен карабін, який саме потрібна, яка саме потрібна застібка, який саме потрібен фастекс. До речі, фастекс доволі приємний, металевий, металопластиковий, не сказала би, що він повністю з металу зроблений, він доволі приємний на ощуп, як і весь цей продукт. Тобто я вважаю, що якщо порахувати там ті свої три тисячі гривень, він дійсно коштує. Тепер до негативних моментів цього продукту. Отже, тут в нас є, були просто закльопки, в мене додаткова опція, яка називається чикагські болти, чикагські шурупи. На сайті вони називаються Chicago Screws. Ось. І в них є велика проблема. Знову ж таки, вони не прошиті. І я б вважала, що вони більш безпечні, ніж закльопки. І це дійсно так і є. Але, знову ж таки, вони не прошиті. І в них також є тенденція дуже гарно відвалюватися. Е, наступна річ. Е, намордник, він дійсно якісний, але він пластиковий і він абсолютно його майже неможливо зжати. Тобто він прям дуже твердий. Якщо ваш собака любить вдарятися мордою або внюхуватися мордою дуже сильно в е, якісь, я не знаю, предмети, в інших людей, не дай Бог, битися намордником, це, скоріш за все, не, те, не той намордник, який ви би захотіли обрати. Тому що Е, намордник повинен в таких випадках хоча б трішки амортизувати. І цей пластик, він повинен хоча б трішки ходити. Тут цей пластик, він, ну, він чесно, майже не ходить, він взагалі майже не зміщується, його неможливо продавити. Тому якщо для вас це плюс, супер, для вас це плюс. Якщо для вас це мінус, погано, для вас це мінус. Е, в мене, в принципі, критеріїв до того, щоб він був м'який чи твердий, не було, і він мене в такому форматі влаштовує. Всі ці біотани, які тут є, вони доволі погано і важко рухаються в цих дірочках, які для них прорізані. Тобто для того, щоб цей намордник на собаці комфортно був, його прям потрібно гарно пропрацьовувати, і все рівно вони застряють і не дають вільно прокручуватися в моменті. І мені це також доволі сильно не подобається. Що ще доволі сильно не подобається? Всі ці додаткові опції, які я обрала, тобто стропа на голову, стропа на шию, вони не відстібаються. Наприклад, на наморднику в... Е, в мене, здається, Dogs Creek намордник. На наморднику Dogs Creek в мене вони йдуть на петлі, і їх через цю петлю можна зняти і відчепити. На цьому наморднику вони, на жаль, не знімаються, або якщо і відкручуються, то вони відкручуються тільки завдяки тому, що це якраз оці чикагські шурупи. Е, і, знову ж таки, регулювання. Регулювання тут є, але воно також на цих чикагських шурупах, тому його потрібно розкрутити, відрегулювати і вдягнути. Не знаю, якщо у вас дві собаки і ви хотіли замовити один намордник на двох собак, або, я не знаю, якщо у вас собака доволі швидко росте, мені здається, що ви трішки замахаєтеся це робити, розкручувати і закручувати. І точно так само тут. Тобто цілком можливо, що ці якби додаткові пряжки, їх можна зняти, але для цього потрібно розкручувати і відкручувати шурупи. Я не зовсім впевнена в техніці безпеки, якщо це, наприклад, робити доволі часто, наскільки надійно вони будуть закриватися. Точно таке ж наступне запитання в мене ось до цього кілечка, яке знизу, тому що воно одягається на нашийник, і я люблю на Ленокса інколи вдягати slip-on нашийники, тобто ті нашийники, які вдягаються через голову, і вони не мають на собі фастекса або додаткового якогось там, я не знаю, карабіну для того, щоб зафіксуватися. І, відповідно, ця петелька мені до одного місця з більшістю нашийників, які є у Ленокса. До того ж, ширина цієї петельки, вона також не регулюється на сайті, її не можна було обрати. Це стандартна ширина, і вона доволі маленька, вона підійде, напевно, в найкращому випадку на трьохсантиметровий нашийник. Тому, якщо ви будете обирати намордник, будьте обачні.
Із таких якихось додаткових речей, я не впевнена, що це буде максимально хороший намордник для непідбору, але при цьому мені здається, що це доволі непоганий намордник для роботи з реактивністю, тому що тут є віконечко для ласощів. І через нього доволі непогано давати ласощі. Я вже спробувала з Леноксом, я би сказала, що в цілому доволі гарна штука. Але, знову ж таки, не знаю, чи підійде він для вас по непідбору, хіба що його додатково чимось закривати, якимось пі ві сі або якимось кусочком, я не знаю, пластику, додатково для того, щоб собака не могла підбирати. Із приємного тут також є проріз для носика, тобто собака вільно може нюхати в цілому в цьому наморднику. І загалом якістю я задоволена. Але я от думаю про, як це правильно назвати, фінальну оцінку. Ось це точно до одного місця. Я цим не задоволена прям дуже сильно, навіть не самою якістю там продукту, а тим, що, ну, як можна було відправити такі карабіни. Я, чесно, я, я не розумію, чи вони такі мусять бути, і це просто якби я перфекціоніст, але три карабіна, ні, два карабіна із трьох, я не знаю, що з ними, я не знаю, чи взагалі їх можна якось починити, чи взагалі є в цьому сенс, наприклад, зривати цю кліпсу, ставити сюди нормальний карабін, це все перешивати, тому що в цілому цей ремонт вийде десь в районі п'ятисот гривень, стільки, скільки коштує ця фінтіфлюшка, точно стільки ж коштує і ця. Тому, не знаю, цим я дуже розчарована, і я би хотіла окремо оцінити намордник від їх додаткових позицій, які я взяла. Наморднику я би хотіла дати, напевно, сім чи вісім із десяти, незважаючи на те, що розміру Ленокса не було на сайті, я все рівно доволі задоволена намордником, який я обрала для нього, і він доволі непогано сів на Ленокса. В цілому, чи є щось схоже на ринку, я би сказала, що вони одні із перших на ринку, які не просто продають намордники, а вони саме, чому вони називаються Muzzle Movement? Тому що вони в першу чергу пропагандують те, що не всі собаки, які в намордниках, це злі чи агресивні собаки. І це в цілому доволі гарна політика. Також, даючи невеликий, якби, невелику скидку на те, що вони молода компанія, вони тільки недавно закінчили свої збори на Кікстартері і тільки недавно почали додавати більше розмірів, більше кольорів, тільки недавно запускати якісь більш масові продукції, тому що ще донедавна на їх намордники потрібно було чекати там дванадцять-вісім тижнів. Тому в цілому я б хотіла їм поставити з натяжкою вісім із десяти. Якщо ви в пошуках наморднику, то це доволі непоганий варіант, але враховуйте ті нюанси, які я вам сказала, особливо якщо ви шукаєте намордник саме по непідбору, це віконечко <laughs> може зіграти для вас не найкращу роль.
Я не впевнена, що з ним прям дуже легко підбирати, але воно явно тут неспроста, і ваша собака може здогадатися, як ним користуватися. Але якщо ви шукаєте намордник саме для реактивності і для роботи з реактивністю, або просто для безпеки, то це доволі непоганий варіант, який насправді, я б сказала, що, можливо, навіть немає альтернативи на ринку, тому як молодій компанії я би дійсно поставила їм за цей намордник вісім із десяти. І мені здається, що якщо ви будете його купляти, то ви точно не пожалієте. І це відео не на правах реклами, тому що мене ніхто не спонсорує. Мене спонсорує тільки мій канал, тому, будь ласка, підпишіться, <laughs> поставте лайк цьому відео і, можливо, навіть напишіть коментар. Отже, це, напевно, все на сьогодні. Я вам дякую за перегляд, я дякую, що ви додивилися до кінця. Па-па!